ЄС виділив перший транш у півтора мільярда євро прибутків від заблокованих активів РФ на військові потреби та відбудову України. Про це оголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у дописі на платформі Х. За її словами, немає кращого використання грошей Кремля, ніж зробити Україну та всю Європу безпечнішим місцем для життя. Доходи, отримані операторами ЄС і центральними депозитаріями цінних паперів від заморожених російських суверенних активів, було передано Євроклір Єврокомісії як перший транш двадцять третього липня. Тепер ці кошти будуть спрямовані через Європейський фонд миру і Фонд для України для зміцнення військового потенціалу України та сприяння відновленню країни. Заморожування активів російського Центробанку стало результатом санкцій ЄС проти Росії у відповідь на її агресивну війну проти України. Доходи, отримані оператором ЄС, не належать Росії, зберігаються в центральних депозитаріях. Тепер ЄС почав направляти ці кошти в Україну. Нагадаю, у відповідь на вторгнення Росії в Україну Європейський Союз і його держави-члени ухвалили кілька пакетів санкцій проти Росії. У рамках цих санкцій було заморожено активи Центрального банку Росії, що знаходяться в країнах ЄС. Заборона на операції, пов'язані з активами та резервами Центрального банку Росії та пов'язаних з ним організацій, призвела до надзвичайного накопичення грошових коштів і депозитів від погашення фінансових інструментів на балансах центральних депозитарів, що генерує значний дохід. Раніше міністр оборони України Рустем Умєров говорив, що Україна отримає перший транш із доходів від заморожених активів Росії у розмірі півтора мільярда євро на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року.